У фіналах першою на ринг серед волинянок вийшла заслужений майстер спорту Тетяна Коб. У поєдинку з киянкою Сніжаною Холодковою судді віддали перевагу ковельчанці. Медаль чемпіонки України у ваговій категорії до 51 кілограма – перша нагорода титулованої боксерки після повернення з Олімпіади в Ріо-де-Жанейро.
Я спорт не закидую, я прагну попасти ще раз на Олімпійські ігри і доказати, що я краща з кращих, і буду стояти на п'єдесталі.
За канатами рингу за Тетяну вболівали не лише глядачі та її наставник, заслужений тренер України Віктор Рогатін, а й головний тренер національної жіночої збірної України з боксу Сергій Гордієнко.
Якщо Таня буде мати бажання далі боксувати, то в неї дуже велика перспектива. Вона показала це. Хотів би сказати слова вдячності Федерації боксу Волинської області, конкретно Рогатіну Віктору Вікторовичу, тренеру з Ковеля, які прийняли цей чемпіонат. От, організація дуже солідна.
На жаль, двоє інших волинянок свої поєдинки у фіналах програли. Срібло у ваговій категорії до 57 кілограмів завоювала ковельчанка Олександра Федіс, а у найважчій вазі другою стала Наталія Тарасюк з Горохова. Ще в однієї вихованки Ковельської школи боксу Анни Жуковської в активі бронза. Найбільшу кількість медалей на турнірі 5 завоювали спортсменки Харківської області. Серед них і капітан жіночої збірної України з боксу Юлія Цыплакова.
Боем, кстати, на удивление я довольна. Такие неплохие удары проходили именно на силу. Ну, все же, как поставил тренер цели, я практически все их выполнила. Цель была выиграть именно явно, чтобы никаких претензий не было.
В командному заліку чемпіонату перемогу здобула збірна Києва. Другими були боксерки з Черкащини, третіми – харків'янки. За підсумками турніру в Ковелі буде сформовано склад національної збірної України для участі в чемпіонаті Європи, який восени відбудеться в Болгарії.